Приступивши до виконання обов'язків міського голови, Віктор Погорєлов відвідав кілька об'єктів, зокрема особисто перевірив, чи забезпечені теплом ужгородські школярі. Без попередження він відвідав кілька навчальних закладів, аби впевнитися, що температура у приміщеннях відповідає санітарним нормам. У початкових класах ЗОШ номер п'ять міський голова зайшов і у їдальню. Детально розпитав дітей про харчування та особливості меню. Віктор Погорєлов пообіцяв дирекції школи, що питання опалення буде тримати під особливим контролем. Серед іншого розповів про облагородження центральної частини міста та розробку бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Зазначив, що ремонтні роботи слід почати з реконструкції покриття площі Театральної та фасадів будівель, які мають історичне значення. Однією з таких будівель є Ужгородська дитяча музична школа імені Чайковського.
В березні дві тисячі п'ятнадцятого року в школі виповнюється сімдесят років. В школі навчається на теперішній час приблизно сімсот учнів, шістсот один на державній формі навчання, решта на спецкоштах.
Майже півстоліття в будівлі не проводили капітальний ремонт. У вересні цього року, відповідно до програми соціально-економічного розвитку, ухваленої міською радою, у закладі розпочалися ремонтні роботи, які виконуються за кошти міського бюджету.
З міського бюджету депутатами були передбачені кошти на капітальний ремонт будівлі і, відповідно, трошки затрималися з цим виконанням, було пов'язано із різними причинами, в тому числі і в недостатньому фінансуванні, як то говориться, в поточному році є такі проблеми на державному рівні. Однак, враховуючи те, що було це передбачено бюджетом і програмою, розпочали у вересні місяці, розпочали ми виконувати роботи по капітальному ремонту.
Роблять капітальний ремонт фасаду з урахуванням архітектурної особливості будівлі, відновлюють водостічні труби. Центральний фасад, який виходить на вулицю Волошина в історичній частині міста, повністю буде ідентичним старій забудові. Усі особливості, балкони та малюнки збережені, відповідно залишиться і кольорова гама будівлі.
Було вбудовано в історичну частину міста. Я навіть не можу сказати, що сучасні будинки, але вони дуже портять нашу історичну частину і, безумовно, що їхній фасад не відповідає тим потребам, які повинні були тут бути. Я надіюся, що зараз буде затверджений уже на кінець генплан міста, де буде чітко визначено деякі вулиці, яка частина історична, яка не історична, як можна е- змінювати архітектурний облік. І таких речей більше в нас вже ніколи повторюватися не будуть, які, ну, були в минулому набудовані.
Нині вже виконано близько сімдесят відсотків робіт. Найближчим часом усе планують завершити, тим більше, що технології це дозволяють навіть за нинішньої погоди.